Останні тижні я активно тестував Galaxy Flip шість, використовуючи цей смартфон як свій основний. Так, ви все правильно почули. Я, головний шанувальник яблучної продукції в Україні, взявся за гнучкий телефон від Samsung. Було неймовірно цікаво дізнатися, наскільки це зручно та чи взагалі потрібно у повсякденному житті. У цьому відео я поділюся своїми враженнями, розкажу про плюси, мінуси та усі цікаві особливості Galaxy Flip шість. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, і я запрошую вас на інший бік високих мобільних технологій. Після кількох тижнів використання Galaxy Flip шість, вочевидь, найбільше вражень в мене викликав саме дизайн та корпус телефона. Перші години користування смартфоном склали для мене незабутні враження, адже ось в тебе в руках здоровий шість і сім дюймовий лопатофон, який одним простим рухом складається навпіл. Мозку точно потрібен якийсь час саме на прийняття такої можливості, але досить швидко це стає чимось звичним та логічним. Гнучкий смартфон у закритому стані дуже компактний, а його рамка з прокачаного алюмінію дозволяє відчути гаджет чимось достатньо міцним та надійним. Взагалі, щодо якості збірки в мене немає ніяких питань. Всі рухи відбуваються плавно та достатньо впевнено. У такому форматі телефон дуже зручно носити з собою у кишені чи навіть у сумці. Думаю, найбільше цей прикол зацінять дівчата, адже якось так сталося, що фешн-індустрія вже давно їх тероризує чи відсутніми, чи дуже маленькими кишенями. А тут такий собі малесенький квадратик, який поміститься куди завгодно. Проте у дизайна є і зворотній бік. Дивіться, фліп дуже приємно та кайфово складати однією рукою. Таким чином особливо прикольно закінчувати різні телефонні розмови, бо флекс просто феноменальний. Але от відкрити смарт однією рукою задача вкрай непроста, адже грані плоскі, а щілини між ними у закритому стані майже немає. Тому відкривати фліп варто двома руками, це факт. Що більш важливо для цього класу пристроїв, саме у шостому поколінні вперше з'явився нормальний захист не тільки від води, а ще й від пилу. Рейтинг ай пі сорок вісім означає, що Flip шість тепер захищений від об'єктів розміром понад один міліметр, але пил і бруд все ще можуть становити проблему, тому у будь-якому разі варто тримати телефон у чистоті. Однак смарт повністю водонепроникний, що дозволяє навіть промити його під краном, не турбуючись про можливі пошкодження. Я цього робити, звісно, не раджу, але чисто технічно можна. Ну і доступні кольори корпусу тут приємні. Мій блакитний Galaxy Flip шість має дуже стильний вигляд. Це ніжний та світлий відтінок, який одразу привертає увагу. В цілому вважаю, що Samsung вдалося створити насправді гарний смартфон. На нижній грані є порт для заряджання ю ес бі сі, один зі стереодинаміків та мікрофон. На лівій лоток під сімку, а на правій є сканер відбитків пальців та гойдалка гучності. От з нею в мене виникла біда. Дивіться, телефон же він витягнутий, такий високий. І для того, щоб дотягнутися до гойдалки гучності, потрібно його постійно перекидати у руці. Така от історія. Навіть коли до цього звикаєш, все одно потрібна деяка пальцева гімнастика для ефективної взаємодії. Це не критично, але привертає до себе увагу. А зараз я хочу подякувати моїм добрим друзям мережі магазинів Yabluka за надання цього Galaxy Flip шість для створення огляду. Так, вам не почулося. Я вже казав, що в Яблуках можна придбати не тільки техніку Apple за дуже привабливими цінами, але ще Яблука пропонують смартфони від Samsung, Google та Nothing, які ви можете як зацінити у фізичних магазинах, так і придбати з доставкою по Україні на їхньому сайті. Посилання на Samsung Galaxy Flip шість у магазині Yabluka залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте. А ще не забувайте підписуватися на соціальні мережі Яблук та брати участь у різних розіграшах. Yabluka більше, ніж очікуєш. Ну а тепер найцікавіше – екран. У Flip шість їх одразу два. Основний великий з діагоналлю шість і сім дюймів, роздільною здатністю тисяча вісімдесят на дві тисячі шістсот сорок пікселів та частотою оновлення сто двадцять герц. Другий маленький з діагоналлю три і чотири дюйми, має роздільну здатність сімсот двадцять на сімсот сорок вісім, тут частота оновлення вже шістдесят герц. І давайте одразу про слона у кімнаті. Так, місце, в якому основний екран згинається навпіл, не тільки видно, воно ще й відчувається на дотик під час використання. Чесно, я думав, що це буде мене якось дратувати, але насправді при повсякденному використанні ти досить швидко звикаєш до такої особливості. Коли на екрані яскраве зображення, місце згину майже зникає, а ти залишаєшся з великим дисплеєм для всього свого контенту. Якість зображення відмінна, кольори на своїх місцях, сто двадцять герц роблять свою справу, тому телефон відчувається насправді шустрим. Але нюанси тут полягають у покритті дисплея. Через те, що тут використовується не захисне скло, а покриття, яке на дотик схоже на пластик, це вносить особливості у взаємодію. Наприклад, коли ти лише налаштовуєш смартфон з коробки, він дбайливо попереджає, що з ним потрібно бути обережним. Є прямо список конкретних порад та зауважень, що мені сподобалося. Компанія чудово розуміє особливості свого продукту та одразу готує користувача до нового досвіду. З важливого варто пам'ятати, що пластик він м'якіший за скло, а це означає, що будь-які хоч скільки-то гострі предмети є його ворогами. Власники смартфонів Flip навіть відмічають, що покриття можна випадково пошкодити нігтями, залишивши сліди, які вже нікуди не дінуться. Не можу сказати, що це мене прям налякало, але обачності у використанні точно додало. Місце згинання також відчувається пальцем при скролінгу, але воно не заважає, а просто трохи привертає до себе увагу. Хоча під певними кутами при перегляді відео на YouTube, особливо якщо воно темне, слід буде видно, тому це варто врахувати. А от з маленьким екраном все максимально просто. По-перше, він вже захищений склом Gorilla Glass Victus два, а по-друге, цей екран виступає більше у ролі... Це як смарт-годинник, де є екран та доступ до інформації з телефона, але особливо нічого складного з ним не зробиш. Погода, час, сповіщення, віджети – все це чудово працює та додає смартфону шарму. Але головна та дуже важлива фішка – це, звісно, можливість знімати фото та відео на основні камери. І оце реально топ. Телефон у складеному стані надійно лежить у руці, і користуватися цією конструкцією зручно. До речі, це ж телефон на Android, тому ви без проблем можете встановити окремий застосунок Який перетворить зовнішній екран на цілком функціональний, з можливістю запускати застосунки та навіть дивитися YouTube. Я навіть не уявляю, кому це може бути потрібно, але чисто за враженнями приколдес приколдесний. А знаєте, що ще залишає приємні враження та підіймає настрій? Звісно ж, закинути гроші на потреби наших збройних сил. Посилання на актуальний збір залишаю в описі під цим відео та у першому закріпленому коментарі. Дякую всім, хто долучився. Разом до перемоги. А от з продуктивністю все максимально просто. Galaxy Flip шість – це справжній флагман дві тисячі двадцять четвертого року. Працює телефон на Qualcomm Snapdragon вісім gen три, має дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті, а для ефективного охолодження використовується випарна камера. Тобто у повсякденних задачах та навіть у вибагливих іграх телефон почуває себе як риба у воді, все просто літає. У відкритому стані телефон відчувається як представник лінійки Galaxy s двадцять чотири і залізо всередині відповідне. Одним словом, продуктивність сподобалася і нарікань я не маю. Але цього року у такій серйозній апаратній складовій насправді є сенс. І звісно, я кажу про можливості штучного інтелекту. Flip шість отримав всі топові можливості від Samsung. Ви можете редагувати фото, прибираючи з них різні елементи. Ви можете навіть домалювати щось на фото у дуже спрощеному вигляді, і телефон вмалює ці елементи у фото. Результати переважно вражаючі. Відверто, це навіть мене трошечки так лякає, бо соціальні мережі і раніше були переповнені відфотошопленими світлинами, але тепер кожен власник сучасних Galaxy може взагалі намалювати там якусь фантастику. Хоча штуки прикольні, а якщо зображення було модифіковано через ей ай, на ньому з'явиться відповідна позначка. Для Flip шість ще є дуже крута можливість перекладу розмови у реальному часі, де ваш співбесідник буде бачити свою версію перекладеного тексту, але кількість мов поки сильно обмежена. Але моя улюблена функція – це, звісно, генерація шпалер на екран телефон штучним інтелектом, де у вас є якийсь невеличкий запит, ви можете його відредагувати, все це працює швидко, а результат, ну, якісний. Штучний інтелект взагалі дуже щільно входить у наше життя, тому тепер прийшов час його опанувати та ставати з ним ще ефективнішим користувачем. Наприклад, функцію пошуку об'єкта на екрані я взагалі використовую кілька разів на день, це зручно. Все це вже не якісь приколи та фічі заради фіч, а прям новий стандарт. Подивимось, що буде далі, але і те, що вже зараз є в телефонах, це круто. До того ж, Samsung офіційно обіцяють сім років оновлення програмного забезпечення, тому перспективи дуже і дуже райдужні. З автономністю телефона ситуація така. Маємо акумулятор на чотири тисячі міліампер годин, яких спокійно вистачає на цілий день використання. Мене це особливо вразило тим, що телефон, він же гнучкий, А це означає, що інженерам Samsung довелося добряче попітніти, щоб дійти до таких показників. З іншого боку, підтримується лише швидка зарядка на двадцять п'ять ват, а блоку живлення у комплекті немає. Але якщо такий знайти, то ви зможете зарядити смартфон на сорок чотири відсотки за сорок хвилин та повністю за приблизно годину сорок. Ще є бездротова зарядка, що у складеному форматі взагалі дуже зручно. Хіба що мені не вистачає магнітів у корпусі для фіксації на зарядках, але це цілком можна виправити спеціальними чохлами з такою можливістю. А от камер у смартфоні глобально три. Дві на основній панелі та одна фронталка у вирізі в екрані. Головний сенсор тепер має дорослу роздільну здатність у п'ятдесят мегапікселів, що приємно. Тому навіть попри відсутність телефотомодуля, ви все одно певною мірою можете програмно збільшувати зображення без суттєвої втрати якості. Другий сенсор надширококутний на дванадцять мегапікселів. Зручно, коли потрібно зробити селфач з купою людей у кадрі чи просто сфотографувати щось величезне. Якість фото приємна та цілком відповідає вимогам навіть вибагливих користувачів. Від мене ніяких зауважень немає, але тут потрібно розуміти наступне. Якщо ви хочете собі смартфон у форм-факторі розкладушки, розкладачки, смартфон, який можна скласти навпіл, заради Бога, то насправді у вас не те, щоб дуже багато різних опцій доступно. А якщо ще й хочеться, щоб такий телефон гарно фотографував, то варіантів всього лише один, і він зараз у мене в руці. Світлини прям хороші. За замовченням телефон фотографує з роздільною здатністю дванадцять мегапікселів, але можна активувати всі п'ятдесят. Просто варто врахувати, що і місця в пам'яті телефона такі фото займатимуть пристойно. Ну а фронталка на десять мегапікселів тут переважно потрібна лише для відеодзвінків, бо для селфі, як я вже казав, значно краще підходить основна камера у закритому стані телефона. Якщо все це підсумувати та казати якось дуже суб'єктивно, я б оцінив камеру Galaxy Flip шість на вісім з десяти. Можу сказати одне: цей телефон точно заслуговує вашої уваги. Звісно, справа виключно у формі та гнучкості. Якщо вам воно не потрібно, у Samsung є чимало просто хороших чи дуже хороших телефонів. Але Flip – це точно такий флекс, це телефон, який дозволить вам виділятися серед усіх власників однотипних цеглинок. Тому у підсумку мій висновок такий: Galaxy Flip шість – це перш за все просто хороший телефон, яким приємно користуватися в цілому. Окрім зазначених нюансів з внутрішнім дисплеєм та місцем його згинання, в цьому телефоні просто немає компромісів, тому я можу сміливо порадити його до придбання. Я приємно здивований, Flip шість залишає приємний післясмак та абсолютно новий досвід, який неможливо порівняти ні з чим іншим. Тож ось цікаве питання: як ви ставитесь до гнучких телефонів? Хотіли б собі такий гаджет? Поділіться своїми думками в коментарях під цим відео. Але якщо ви вже є власником цього апарата чи якогось з попередніх поколінь, розкажіть про ваші враження від використання, що вам подобається, а що ні. Мені от Дуже подобається, коли ви ставите вподобайки під моїми відео, підписуєтесь на канал та натискаєте на дзвоник. Я щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час на великі коментарі, які дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на Yabluka, є і лінк на мій TikTok. Декілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штучки, тож підписуйтесь. Ось тут ви можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!